Кавалерочка, вже прийшли до хати, скажу вам також, що в джинсах вже на дворі дуже жарко. Ну, але я, кавалерка, поки вдівала футболку, вже її взяла і вимастила, бачите, аж потім побачила, але так ходила. Були на базарі і роблю розпаковку. Купила дві грушки, домашні яйця по 7 гривень одна штука, домашня сметана 60 гривень. Кавалерка, полуниця така смачна, солодезна. Вчора курлєві брала і попробувала, то вона дуже смачна, то я ще раз взяла. Взяла черешні, бо вони смачні є. Ну і все, як завжди. Змолола м'ясо, печінка куряча, зелена цибулька, кріп, петрушка, ну і молода картопля. І ви знаєте, кавалерка, у мене сьогодні такий інцидент був на базарі, а потім на Стебницькому кольці. Йду на базар, <laughs> йду по базарі, яка жіночка йде, каже, я перепрошую, пануся, котра година. Ну, а я автоматично, знаєте, витягувати телефон, а вона каже, ви маєте годинник на руці. А я кажу, та в мене годинник для краси, знаєте, так мені стидно стало, капець. Пішла на Стебницьке кольцо купляти сметану і яйця. Та сама історія, ще й сусідка. І каже до мене, Галя, ти що, годинники для краси носиш? А я кажу, ви знаєте, кавалерка? Так. От я годинники ношу як аксесуар. Мені подобається, що в золотому кольорі, що в цьому в копії Apple Watch?
Так, Apple Watch.
Apple Watch. Але скажу вам, кавалерка, тако, що в цьому годиннику є більше функцій, ніж в оригінальному Apple Watch. Бо Віталік має Apple Watch, то там половину тих функцій немає. Тут, кавалерочка, подивіться, навіть в дуже сонячну погоду ви все гарно будете бачити. Його дуже легко підключити до будь-якого телефону через Bluetooth або скачати, ну і ще плюс скачати програму. Тут є, крокомір є, ну тут взагалі меню дуже-дуже велике. Можна пульс поміряти, є телефонна книга, є календар, є погода, є фото. І саме головне, що по цьому годиннику можна розмовляти, можна відхилити телефонний дзвінок. Ви бачите всі повідомлення, які приходять. Ну, якщо чесно, я цим годинником задоволена. У мене навіть подруга в Іспанії живе, вона замовляла такий самий годинник в електроточці, і вона ним задоволена. Батарея тримає дуже добре. Ну, в мене багато годинників, тому я так сильно не контролюю. Я поставила, який годинник заряджений, вділа і пішла, я не парюся, йде там чи не йде. Але саме ось цей годинник, він є дуже практичний, кавалерка, тому що він підійде під все повністю. Так що, кавалерочка, я вам на нього посилання залишаю.
Прикріплю навіть відгуки, які він має функції. Ну, для мене годинник це є щось з чимось. Я вже до нього привикла і вам його рекомендую. Так що, кавалерочка, Електроточка всі свої пристрої відправляє зарядженими, щоб ви на новій пошті могли його отримати, перевірити, чи він працює, і аж тоді оплатити. Є повернення та обмін протягом 14 днів. В електроточці є дуже крута послуга. Ви можете собі придбати ось цей годинник під 0%. Тобто оформляєте собі в Приват або в Моно, суму розбиваєте на 6 платежів, годинником користуєтеся і потихеньку собі виплачуєте. Якщо при замовленні напишете, що ви від Галини, отримаєте приємний бонус. Ну, ви, кавалерка, знаєте, і ви неодноразово пишете: Галино, а той який годинник, а той який годинник, а який краще взяти? Я вам скажу тако, кавалерка, всі годинники класні. От бачите, я от ще такі, в мене годинники по цілій хаті, навіть в машині. Бачите? В мене вони є різні. Є в золотому кольорі три і є в отакому, як Apple Watch. Ну і я задоволена, що тим, що тим. Подивіться, як круто вони виглядають. Але на сторіночці є дуже багато смарт-годинників, є павербанки. Ну, ви реально там можете навушники придбати, там все є. Так що, кавалерка, посилання на електроточку маєте? Обов'язково скористайтеся, чи на подарунок, чи для себе. Дуже крута річ.